Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні в нас виживання в Minecraft. На цей раз я буду будувати ферму тростника. Так. Ось зробити. Так, де мені її зробити? О, ось тут хороше місце. Тільки з землю треба буде спахати. Так. Мені для цього потрібна вода є. У мене тут, до речі, завжди в інвентарі вода. Бо якщо, ну, тут же висока висота, дуже висока. Якщо там впаду, ось, наприклад, ось, я зможу зараз себе. Йоу. Чого не. Ось. Так, ну і так, вода є. А що в мене з тростником? Якщо він є, то це добре. А от якщо немає, то не. А от якщо ні, то не добре. О, ні є. Є в мене тростина. Так. Ой, затоптав я свою грядку якось. Добре, потім приберу я все це. Поки що ферма буде ручна, а автоматично я зроблю потім. Так, так. Так, оце кінець. Ну, поки що якось воно так і буде, так. Беру кавуна. От сюди. Ну, типу, щоб не було течії, мене на куди. Угу. І росте. Я думав, що це тут тростина не росте.
Так. Але, мабуть, я собі зроблю. Хотів сказати, що я зроблю не одну, але мене їх багато не закінчилася тростина. Так, а я, мабуть, тоді піду пошукаю корів. Ну, можливо. Бо, ну, просто мені здається, що це єдиний спосіб тут їх здобути. Корова! Тільки не спавнся. Я такий зараз радий, корова, тільки не падай. Господи. Корівка. Ну, мені просто для розмноження потрібно таких двоє. А в мене та я вів дві. Але от одна впала в процесі. Я, мабуть, тоді ось так от піду, щоб воно не впало так повільніше. Ой. Так, ну йдемо ось так от. Ось, я їх потім буду розмножувати, в мене будуть їхні пупси. Потім, коли в мене їх вже буде багато, я їх буду вбивати на шкіру. Бо кожа це дійсно дуже востребований матеріал на моїй стадії, бо мені ж чарка потрібна. А яка чарка без книжок? Без книжних полок? А цього потрібна книжка, а для книжок кожа. Ну, знову, зазвичай це не дуже сильно проблемно. Але от в моєму випадку дуже. Бо зазвичай бази, ну, там, ну, на рівнині там біля селянин або на горі, але це дуже висока гора, і тут ще й немає нормального спуску та підйому на неї. Ось тому її сюди навіть сюди привезти буде. Тому, ну, ось тут остров мене врятував. Ось всі ці живності, які ви бачите. Ось майже всі вони були звідти приведені. Так, корова в тебе ось. Ну.
Так, що, мені так, посплю і займуся жив. Я просто колись, ну, думав ідею, що я буду в цьому відео робити, я думав, що в мене просто немає тростини. Я її буду шукати по світу. І це займе багато часу. А вона там в скринях завалялася. Ну, тому буду. Так. Так, ну ось, пшениця є. Це цілих 5 штук. Так, робіть мені пупсів. Є, пупс! Е-хе-хе. Е-е-е, в мене є пупс. Так. А чого я їх збирав, якщо можна на мій склад їжі? Ну, о, просто на мій склад, а там із їжі багато. І, да. Це не той, це теж не той, а оце той. Пшениця, це знадобиться і картопля. А насіння, о, насіння буде. Нехай буде буряка. Так, ну ось це все для овечок, це для свиней, а це для курок. Так, хто не знав, вони розмножуються всіма сіменами. Давайте робіть мені тут пупсів. А тепер я, мабуть, цих ось двох пупсиків. Давай. Ви виростай швидше. Отак. І йде ще один. Чого у пупсів така велика голова? Опана. Ось. В мене є ще один пупсик. Я там ще в одному відео бачу, як там дуже багато було корів в одному вольєрі. Так там вже там калитку відкрив і все вже таке. Так, ну вроде би всіх. Так, ось я всіх погодував. І залишилися курки.
Так, ну. Ці цыплята такі маленькі. А ще, мабуть, я їх підстригу овечок. Щоб зробити в своєму домі коврик. І не переживати, ця шкіра від ой, шкіра. Мисль, я ж якийсь. І не переживати, ця шуба відростає, коли овечка з'їдає блок трави. Так, стрижемо всіх ми. Опана. Так, ну, вроде би всіх підстриг, і я зібрав 16 вовн. Не видно. Так, тоді беру я. Як так? А як тоді? Так. Ну, тоді я собі зроблю 12. Скільки мені треба. Ось. Ось. Ой. Ага, ну тоді, мабуть, я всі вовну зроблю. Коврик. Так, шкір. А в мене що, вовни немає? А, ні, ось. Чого нам строїтельних блоків? Ну, окислюється мене то це потихеньку. Ну, крута ж смотрова площадка. Виглядати. Ось тільки аметист знайти залишили. 27 килимків. Можемо так от зробити.
А ще ось вам лайфхак, якщо у вас, наприклад, є ось таке, ну, тут драбина, ось тут, і там ж, ну, не можна під ним ковер розмістити так от. Ви можете під ним поставити просто блок вовни того кольору, якого ви хочете, щоб там був начебто ковер, і все. Так, а ось воно ж там не влияє ніяк цей килим. І не як. Так, ну ось так от. Де не вийшов в мене все повністю. Так, а чого тут ці скрині так роблять? Треба їх перенести. А то вони тут вже пусті. І залишилось, мабуть, тільки ось одну скриню для тих речей, які мені можуть знадобитися. А ще відро води треба набрати. Чому я вже казав? Чого? А, відро ставити. Так. Музичка. Да, до речі, кому цікаво, не знаю я, який ваш Minecraft, але от мій. Не коли там знаходжу алмази, а коли я просто йду гуляю по світу і врубається ось ця музика в Minecraft. Це... От, якраз вистачило скринь. Ну, так, склад в мене такий великий. Тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Так, 26. 26 помножити на 2 ще. 52. І щось плюс 50, 54 скрині тут.
Так, ну от. Чому в мене в інвентарі тут завжди повністю? Приємно таке знаходити. Так, а в мене там, ну, випадково немає там надто шовкового дотику. Гострота, святість, смерті чи листоног. Круто. Так, ну що, в принципі, все, що хотів, я зробив. Так, ну, мабуть, після цього моменту я буду просто копати шахту. Бо, ну, залізна броня — це, звичайно, круто. Але хотілося б алмаз. Чи я не знаю, що буду робити з тотемом безсмертя. Бо це річ корисна. Але справа в тому, щоб їх здобути, мені потрібно вбити цього мага. Ось. Але от справа в тому, що він враждебний і зустрічається тільки в особняку. Я не знаю, чи я буду його. А ферма. Є ж ця ферма рейдів. Ну, все, тоді питання з тотемом безсмертя так і закрив. У мене ж є просто ферма рейдів. Ну, значить, я її побуду. А як вона будується, я, звісно ж, не знаю. Бо я ще тот знаток ферми. Я тільки знаю, як будується ферма тростника, бамбуку, мобів. Ну і все. Ну, ферма заліза так. Правда, я не знаю, чи я її буду робити тут, бо це ж цей зомбі і селян.
А ще кому цікаво, в мене в кожному світі стоїть мирна складність. Бо я боюся павуки, я вже там не раз сказав, ось. А вони на мирній складності не спавняться. Ось винятком є лише один світ. Ось там я просто в Вардені. Я вам його можу показати. А ще саме в тому світі я хотів зробити свій перший відос. Але так, ого. Там є залізо. От блін. Не вмію я ватердропатися. Краще Дриму це відео не бачить. Та ні, це погано. Які в мене є блоки? Оп, кругляк. Звідки в мене кругляк? Господи, а тут так, ну, так нормально там жив. Мабуть, я якось та здобув. Так. А, ну ще в тій ж горі, де я живу, там є дуже багато жил, так от я їх здобув всі. Так, ну і, мабуть, я це відео закінчу тим, що розсортирую свій інвентар. Печка. Так, бо в мене на інвентар, я не знаю. Так, це в мене сюди ось, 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 ось. Так, далі що? Так, ресурс. Ось, ось. Так, стройматеріали. Це ось це. Тепер блоки.
Так, ось це ось сюди. А. Так, вона все ж таки були. Так. Щось я це якось я проморгав. Так. Ось. Ці, мабуть, я ось ножиці. Ну, смолоскипи. Лежать. Ну, ось на цьому я і закінчу. Ось таке було відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!